Потім згадуєш ці рішення, ці важливі моменти. Ми докладаємо всіх зусиль, щоб припинити цю жахливу війну. Але на наші зусилля режим з Москви відповів ще агресивнішими діями проти українців. І це не припиниться, доки ми разом не зробимо так, щоб Росія не могла вести війну з економічних, а може і військових причин. Ми пішли на цю розмову повністю згуртовані. Ми інтенсивно готувалися до цього. Не було жодних розбіжностей щодо війни в Україні, відносин з Росією та наших спільних дій. І я впевнено заявляю, якщо канцлер Німеччини не зробить цю роботу, щоб об'єднати європейців і забезпечити єдність у питанні війни та миру, якщо канцлер Німеччини цього не зробить, то ніхто в Європі не зробить, дорогі друзі. І тому це місія, яку я так само відчуваю. Якщо Німеччина готова знову очолити Європу, якщо Європа буде єдиною, у нас є шанс бути почутими. Тоді ми зможемо відстоювати свої інтереси. Ми можемо разом захистити нашу свободу та безпеку. Мине багато часу, поки ми зможемо це робити самостійно. Але ми працюємо над зміцненням європейської частини НАТО, намагаємось утримати американців у Європі і кажемо: так, ми готові самі зробити великий внесок у нашу оборону, безпеку та свободу. Це ми вирішили в червні на саміті НАТО в Гаазі. Зараз ми живемо в часи найглибших змін. І цей саміт НАТО, друзі, пройшов би інакше, якби не було змін до основного закону Німеччини. Якби я не міг сказати, що ми виділяємо три з половиною відсотка на оборону і ще один з половиною відсотків на оборонну інфраструктуру. Якби інші не зробили те саме, цей саміт у Гаазі міг би стати останнім для старого НАТО. Тепер у нас нове НАТО. Тепер ми йдемо новим шляхом оборонної політики, захисту нашої безпеки та свободи. Моя відданість Європі та зовнішній політиці – це не втеча від внутрішніх справ.
Зовнішня політика – це політика безпеки, миру та свободи для Німеччини. Європолітика в Брюсселі і Страсбурзі – це внутрішня і економічна політика для Німеччини. Без цього всі наші зусилля у внутрішній політиці марні, дорогі друзі. Святкувати з ім'ям Конрад.